Якісь тектонічні зміни відбуваються в Україні у україно-американських відносинах. Є дуже багато різних, на мою думку, дуже цікавих фактів, які показують, що щось там за кулісами змінилось. Але нам, українцям, поки що про це говорити не дуже то і хочуть. Але риторика, яку ми сьогодні розберемо, чітко показує, що вектор, знаєте, трошки підкрутився. І чи добре це для українців, чи погано, давайте розбиратись. А після випуску кожен зможе зробити висновки самостійно. Бо ж, нагадаю, саме в критичному мисленні сила, коли кожен може зробити якісь висновки самостійно, а не е, просто довіряти думці якогось там блогера, якогось депутата, якогось експерта чи когось там іншого. Завжди думайте своєю головою. Давайте до всього по порядку. Дивіться, дивіться, друзі, це відео до кінця. Підписуйтесь обов'язково на мій канал. Якщо хтось шукає роботу в Польщі, посилання є в описі під цим відео. Долучайтесь в Telegram-канал, там є багато вакансій. Отже, перше. The Telegraph пише, що Путіну, ймовірно, доведеться обміняти тисячі квадратних кілометрів землі в Україні на кілька сотень, які вони втратили на Курщині. І не просто так це говориться, бо можна сказати, та цей Телеграф щось бреше, якоїсь херні говорять. Ні, давайте, от після цього, після цієї новини, вона буде йти червоною лінією через весь випуск, і ви в кінці зможете м- собі це підтвердити. Єдиний спосіб укласти угоду – це повернути Україні частину або всю її втрачену територію. Трамп може очистити зруйнований Донбас від росіян та їх укріплен, е, і укріплених оборонних ліній і відбудувати його за американські та європейські гроші, отримавши на це згоду Путіна, скасувавши санкції. Тобто, бачимо, говориться, е, це не просто так. Якщо тиждень тому ще такої риторики не було, то зараз вже говориться про те, що, можливо, Трамп буде зацікавлений в тому, щоб взагалі від всіх росіян очистити Донбас і вийти, ну, на кордони дев'яносто першого року, можливо, без Криму, бо там немає так званих рідкоземельних металів, про які почали говорити зовсім недавно. А сьогодні Зеленський, в принципі, тільки те й робить, що розказує нам про наші корисні копалини і про рідкоземельні метали. І вже починає здаватися, що вся ця війна, так, і всі Збройні Сили України, вони покликані не захищати українську землю або українську націю, а вони покликані захищати рідкоземельні метали, які українцям, нагадаю, ніколи в житті не належали. Ніколи ніхто з нас не бачив ні копійки з прибутків, які отримали з видобутку цих самих рідкоземельних металів. Вони завжди належали або, або олігархам, або росіянам, або ще комусь. Але ніколи вони не належали народу України, як це передбачено Конституцією. І, власне, оці рідкоземельні метали, вони можуть стати ну, такою вирішальною штукою, скажімо так, в цьому.
Е, що говорить Зеленський? Давайте послухаємо. От, бо прямо дуже багато вирізок є.
Це не про десятки мільярдів, це трильйони грошей. Ось бачите, чому
Це трильйони грошей.
вони постійно говорять про те, що вони хочуть забрати Запорізьку область повністю, Донецьку область. Вони захоплюють не просто там е, все це бла-бла-бла про русский язик, що вони захищають. Ні, вони захоплюють великі гроші. І ми розуміємо, куди вони йшли, як вони йшли з півночі і що вони хотіли. Ось вам енергетика, ось вам марганцеві руди, ось вам титан, ось вам залізо. Вони захопили двадцять відсотків атомної генерації України. Чому ми говоримо з Сполученими Штатами Америки? Давайте заробляти гроші разом. Ми будемо щасливі заробляти з тими, хто це захищає. В Європі найбільша кількість урану в Україні. Якщо це в руках у Росії, Ірану і Північної Кореї, вони просто багатшими будуть. І це не про десятки.
От, тобто бачимо, і тут вже стає більш прагматично це все, знаєте, і е, тут вже вимальовується е, якби якась картина, за що взагалі ця війна, а не так, як нам розказували, що це війна за націю, за майбутнє і так далі. Бо майбутнє розсипається завдяки діяльності Гетьманцева, який підвищує податки і руйнує економіку України, і е, воно точно так само, майбутнє української нації, на жаль, на сьогоднішній день розсипається через е, те, що мільйони українців ви, ну, якби вимушені були покинути Україну і зараз асимілюються по всьому світу. Отак от. Далі. Е, ще одне також від Зеленського. М- що він також говорить про корисні копалини. Так, знову ж таки, тут давайте про це буде, бо це дуже важливо насправді для закінчення війни.
Якщо ми беремо, наприклад, що а, десь двадцять відсотків нашої землі захоплено, так, безумовно, вони захопили не двадцять відсотків наших корисних копалин, поки що менше. І це дуже добре. І про те я так, як кажуть, urgently, так, ми кричимо, що нам треба допомога зупинити Путіна і захистити все те, що у нас є. Дуже багато всього є. Ви бачите, дуже багата Дніпровська область, дуже багата Центральна Україна і на Заході. І, на жаль, ми втратили вуголь, але е, я знаю, що вони також багато там втратили, тому що вони не знають, не знали спочатку, що робити з шахтами. А вони не знали, як їх менеджерити. І те, що, і тому затопили якісь шахти, багато шахт затоплено, і так само, як, ну, в принципі, Запорізької станції. Тобто всі ті мільярди, про які я вам сказав, які б могли допомагати людям з дешевшою електрикою, а вона ж не працює, станція, вона деградує сьогодні. Якщо ми беремо, наприклад,
От бачимо наступне по корисним копалинам, і це також ще не все. Бо після того, як Трамп зробив свою заяву про те, що він хоче від України рідкоземельні метали, всі такі, знаєте, почали в інтернеті розказувати, що от Зеленський там продає Україну. Насправді до Зеленського дуже багато питань, але з іншої сторони, якщо ми подивимось, як я вже казав в минулих відео і так далі, е- ці рідкоземельні метали ніколи в житті звичайним українцям не належали. Вони завжди належали Радянському Союзу, потім олігархам, тепер росіянам. Е, ніколи в житті ні один українець не отримав жодної гривні від видобутку і від реалізації рідкоземельних металів і, в принципі, від якихось надр. Ніхто ніколи в житті нічого з цього не отримав. Кому вони належали до початку війни, це можна, звісно, вивчати, і я думаю, що ви там не побачите нікого, хто б називався народ України, як це написано в Конституції. Це завжди будуть якісь підприємства, де кінцевими бенефіціарами являються як не русня, то якісь наші українські е, олігархи. Е, от, і м- для нас це абсолютно нічого не означає. Якщо це може закінчити війну і спасти е, сотні тисяч життів, то, напевне, ця ідея непогана. І як би я там у всьому, в багатьох питаннях не був е, не згоден з Зеленським і з нашими там депутатами, е, корупціонерами і так далі, в цьому питанні тут реально можна подумати, якщо Сполучені Штати готові щось запропонувати. Це, знаєте, якийсь такий досить серйозний елемент торгу. Е, от. Елемент торгу, який насправді можна використати на користь України, якщо показати Трампу, бізнесмену, так, який сам по собі являється бізнесменом, показати якусь його вигоду. І незважаючи на те, що е, шалена частина тих рідкоземельних металів, що вони є вже е, на окупованій території. Можливо, Трампу буде вигідніше щось придумати, щоб е, очистити територію Донецької, Луганської, Запорізької, Харківської областей, Херсонської області, очистити їх від русні, для того, щоб Америка змогла там отримати якісь свої, е, якусь свою вигоду. От. І що говорить на це Зеленський?
Зрозуміло, що Америка дуже багата країна, але тут дуже важливо, коли ми маємо великий об'єм і найбільші ми в Європі. І це важливо, тому що Америка багато всього експортує, і вона заробляє. І тут важливо, що якщо її бізнес приходить в Україну, вони заробляють. Ну, для нас набагато краще мати стратегічного партнера Америку в Україні, аніж а, такого сусіда, який просто вкрав те, що належить нам.
Знову ж таки говорю, як би я не відносився до Зеленського, тут повністю з ним погоджуюсь. Далі. Е, наступна дуже цікава новина, яка стосується фонду ю ес ей ді, так, ю ес ей ді, його ще називають ю ес ей ді, да? Так, вроді. ю ес ей ді. М, Говориться, ну, власне, тим, хто розказує і там говорить про те, що от погано до Трампу і американцям щось там продати українське. Друзі, це вже <laughs> давним-давно все продано, як показують, е, як показує практика. Насправді це вже все було продано, і Сполучені Штати Америки зараз самі просто показують ці всі документи і показують, як це працює. Дивіться, е, власне, з архіву, так, опублікував Ілон Маск архівне відео з Байденом. Я не буду його включати, бо воно англійською мовою. Е, говориться про те, що було поставлено, в Україні було поставлено ультиматум ю ес ей ді або звільнити генпрокурора, або втратити один мільярд підтримки з фонду ю ес ей ді. Е, от, в цьому відео йдеться про те, там Байден сидить, розповідає. Я думаю, хто хоче, я в телеграм-канал свій закину, заходьте, посилання в описі під цим відео. Е, на ньому тодішній президент США розповідає про ультиматум, який поставив Києву. Тоді він домігся звільнення протягом кількох годин генерального прокурора України Віктора Шокіна, якого назвав сучим сином. Уявіть собі, за декілька годин м- представники третьої країни в Україні звільняють генерального прокурора. Ціна питання один мільярд доларів на... в борг. Просто в борг. Це не, вони не дава, вони не платили ці гроші, вони їх дали в борг. Вони їх потім заберуть з відсотками. Знаєте з кого? Не з попередників, а вони заберуть з українців, звичайних українців. От. Шокін подав заявку про відставку шістнадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року. Більш ніж через півтора місяці Верховна Рада України підтримала подання президента про звільнення генпрокурора. А вже наступного дня Порошенко поїхав до Вашингтона. Байден за підсумками візиту заявив, що Україна отримає третій транш кредитних гарантій США на суму в один мільярд після формування нового уряду. Уявіть собі, за гроші американських платників податків можна бу-, можна було е, поставити нового генерального прокурора, звільнити того, кого не треба. Тому, друзі, це, знаєте, в ту ж саму калітку про незалежні українські ЗМІ, де дев'ять з десяти фінансувалися ю ес ей ді. І я, знаєте, е, які зараз, до речі, ниють про те, що їм треба донати, бо вони не можуть працювати. Тобто я можу працювати без донатів, е, купа блогерів може працювати без донатів. Не то, що без, без грантової допомоги на мільйони, а навіть без донатів. Бо в мене, напевно, ви ніколи в житті не бачили, і я надіюсь, що ви ніколи в житті в мене не побачите на каналі прохання про те, щоб ви мені платили гроші за те, щоб я робив свої відео. Бо якби це має працювати трошки по-іншому. А Бачимо, що наші незалежні ЗМІ так робити, таку модель собі продумати не можуть. Ем, далі, що далі? По ю ес ей ай ді, до речі, ще дуже цікава новина. Лише, е, лише десять відсотків коштів ю ес ей ай ді фактично потрапляли до одержувачів. Інша частина витрачалась на бюрократію. Про це заявив держсекретар США Марк Рубіо. Що я хочу сказати? За допомогою оцього ю ес ей ай ді було е, насправді дуже сильне керування і втручання в незалежність України. Я не говорю зараз про інші країни. І я дуже радий і щасливий прямо таки, що Трамп і Ілон Маск е, цю шарашкіну контору розігнали. Бо, по-перше, вони хрен знає куди е, витрачали гроші американських платників податків, а по-друге, хрен знає хто насправді керував е, багатьма настроями в Україні. І одне і інше лякає. Тому повірте мені, що рідкоземельні метали, які хоче отримати США для того, щоб тут побудувати свої заводи, їх тут розробляти, можливо, навіть переробляти, це не найгірший варіант, якщо Трампу е, вистачить сил та політичної волі позбавити Україну від росіян на всій її території. Це насправді було б дуже і дуже круто. Я в це не дуже вірю, але помріяти можна, знаєте. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Дякую кожному за увагу. Гарного дня, до зустрічі.